Індія – це одна з найкрасивіших та найзагадковіших країн світу. Розкішні палаци, галасливі ринки та пам'ятки архітектури. Усе це тут приваблює туристів. Привіт! З вами я, Діана Гриньків. І сьогодні ми відправимось у віртуальну подорож до Індії, щоб краще зрозуміти цю країну. Не раджу вам перемикати. Республіка Індія – це країна у Південній Азії. У четвертому-третьому століттях до нашої ери на більшість регіонів сучасної Індії розповсюджувалася влада імперії Маур'їв. Ці часи є найдавнішими історичними згадками про Індію. Починаючи з третього століття до нашої ери в Індії правила династія Гуптів, період правління якої вважається золотим віком Індії. Ще протягом декількох століть в Індії панували інші династії, аж до тринадцятого століття, поки країна не увійшла до Делійського султанату, першої великої мусульманської держави. Пізніше, з шістнадцятого по вісімнадцяте століття, Індія була під владою Монгольської імперії. Згодом певні її території були під владою таких країн, як Голландія, Португалія, Франція та Великобританія. Проте найдовше панувала все-таки Великобританія аж з дев'ятнадцятого століття по п'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого. Саме в цей день, п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, Індія отримала свою незалежність від Британської імперії. А двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого країна була проголошена республікою. В наші дні Індія є другою за чисельністю населення та сьомою за площею країною світу. Має двопалатний діючий парламент, а президент є головою держави і обирається непрямими виборами через колегію виборців на п'ятирічний термін. Столиця сучасної Індії – це Нью-Делі. Місто розташоване в північній частині країни. Якщо роздивлятися Індію на карті, можна помітити, що вона має форму трикутника, який розташований на Деканському плоскогір'ї. До речі, на півночі Індії знаходяться найвищі гори нашої планети – Гімалаї. Їх найвища точка – Еверест – має вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Загалом природні умови Індії є сприятливими для вирощування чаю, пшениці, джуту тощо. Деякі регіони навіть відомі своїми рисовими плантаціями. Клімат країни є переважно тропічним, на рівнинах середня температура коливається від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти семи градусів за Цельсієм. Найтепліший місяць в Індії – це травень. Середня температура в цей час – це двадцять вісім — тридцять п'ять градусів тепла. Також Індія відома тим, що тут знаходиться найвологіше місце на планеті – Черапунджі. Там щорічно випадає аж дванадцять тисяч міліметрів опадів.
В Індії дуже велике мовне різноманіття. Там налічується близько двадцяти дев'яти мов, якими говорять майже мільйон людей, а також сто двадцять дві мови, якими спілкуються десять тисяч індійського населення. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році під час перепису населення в Індії було зафіксовано тисячу шістсот п'ятдесят дві мови. Звісно, більшість з них на даний момент зникла, але різноманіття мов все одно вражає. Статус офіційної мови в Індії має мова гінді. Також окремі штати мають право встановлювати власні офіційні мови. Наприклад, у Тамілнаду єдиною офіційною мовою є тамільська, а в штаті Карнатака – це каннада. Загалом в Україні нараховується двадцять три мови, які мають статус офіційних у певних її частинах. Також дуже популярними мовами в Індії є бенгальська та англійська, яка, до речі, є допоміжною офіційною мовою. Багато людей їдуть до Індії для того, щоб отримати незабутні враження та емоції. Сподіваюся, що вам Індія хоч трішки припала до душі. Ну а я нагадую, що мене звати Діана Гриньків. Па-па!